І так, нам потрібно зустрітися. Давайте зустрінемося. Покажемо, як це відбувається. Ось наш воїн підходить до воїна, і ми ось так зустрічаємося. Стрілкою ми зустрічаємося. Так, ось наш головний воїн. Бачите, в нього такі ось характеристики: атака, захист, сила магії, знання. А це той, що підвіз. Ну, давайте візьмемо ось раз, два поміняємо. Бачите, як ми збільшуємо. От, дякуємо йому за армію і починаємо йти далі. А, так, що ж тут у нас відбувається? Так, тут воїнів ще немає, але ми знаємо, що червоний програв синьому і десь тут синій є. Ну, цьому вже не обов'язково вертатися, я думаю, що вони вже не є такою великою силою і проблемою для нас. Подивимося, що цей воїн тут робить. Ага, ось. Ось він синенький. Так, цей заразом провірить ось цей замок. Що тут є цікавого? Бачите, тут ще є воїни. Можна ще дорозвивати цей замок. Ну, для цієї гри сценарій це не є обов'язково. Ринок дозволяє купувати, купувати щось, наприклад, вимінювати. Ось дивіться, якщо я куплю ринок, то на ринку я можу купити. Наприклад, тут у мене є сорок дев'ять, наприклад, дрова, а мені треба п'ятдесят. То я можу купити. Я можу купити дрова, ось дивіться, да, за гроші. Воно каже, що ти можеш купити один дрова за дві з половиною тисячі золота. Ось дивіться, ми кажемо міня, ну, ось, наприклад, одне, одне я хочу купити. І кажемо міняти. Тепер у мене з'являється п'ятдесят уже, а золото, звісно, зменшилось. Так само, якщо мені, наприклад, треба сіру купити, або купити якийсь інший товар, то я можу це зробити, виміняти на ринку. Чим більше у вас ринків, тим менша ціна оплати. Чим більше у вас таких базарів, ринків, тим краще. Так, добре. <clears throat> Це теж дуже важливо, мати можливість якийсь товар докупити. Так, ну що ж там у нас головний герой? Так, ну давайте подивимося, як він себе веде. Ну, він від нас тікає. Ми можемо цю шахту захопити і підійти ближче до замку. Так, тікають, да? Тікають. Значить, вони не є дуже сильними. Ну що, підходимо поближче. Не за-, ну, атакуємо того, що в замку. Вперед. О, поганий замок. Замок чародіїв. Угу.
Так, що ж нам краще воїну цьому діяти? Перекривати нема смисла, тому що цей літає, ці два стріляють, тільки оцей повільно ходить гном. Лучник, чародій, і ми вже знаємо ельфи. Залишимо нашого вовка поки що на місці. Атакуємо. Ельфа вже нема. Стріляємо у чародія, бо в нього тринадцять. Вже шість залишилося. Ну, тепер можна і підвести вовка поближче до стін замка. Але в нас сильні дуже метальники, і лучник, і ельф у нас справляться зі своєю роботою. Хоч і гинуть деякі воїни, ну не без цього. Але вони справляться зі своєю роботою. Так, один залишився, да? Ну, давайте його доб'ємо вже. Так, і стіну ще ніяк не проб'ємо. Станемо сюди. А раптом тут стіна відкриється і проб'ється. Бачите, осліпили нашого воїна. Не дають йому рухатися, він пропустить хід. Вони користуються магією. Ну, ось, наприклад, як ми можемо користуватися магією? Воїна наводимо, відкриваємо, і ось магія. Ми теж можемо осліпити воїна, можемо на свого воїна надіти стальну кольчугу, яка дозволить захист збільшити, а можемо на нашого противника направити за, за ну, те, що він за, е, як, як правильно це сказати, став повільнішим. Став повільнішим. От дивіться, якщо ми візьмемо осліплення і на нього наведемо і поставимо, він осліпиться. Це значить, він не буде один хід ходити зовсім. Охо-хо-хо-хо. Це дуже важлива річ, вміти осліпляти воїнів. Вони тоді не атакують. Особливо, якщо вони сильні, і нам треба, щоб він деякий час не атакував. Ми перемогли, ще якийсь отримали значок, можемо зайти в замок. Ось бачимо, що в цьому замку є. Ну, перший рівень, тому він не дуже важкий для проходження. Інші будуть важкіші. Можна такий загон купити, тут єдинороги є. Ось бачите, які красиві, красиві які тварини. Ну, нехай на захисті залишаться єдинороги. І ось двадцять два воїна ще стрільця залишиться. І ми можемо спокійненько, яка тут магія? Магія тут першого рівня. І ми тут спокійно можемо переждати один день.
Ну, ну і, і я думаю, що за- закінчимо зараз цю кампанію, напавши на синього воїна і знищимо його. Армія в нього невелика. Так, давайте відразу вперед кинемося цим воїном. Вистрілимо сюди. Добре. О, ще раз вистрілимо. Удача у нас. І залишилося вбити селян. Я думаю, все. Так, ми перемогли синього, який в свою чергу переміг нам, зробив нам красоту, що переміг червоного. І нам прийшлося тільки з синім сразити. І так, перший сценарій ми виконали. Перший сценарій ми пройшли. Передвигаємося на сценарій номер два. На сценарій номер два. Земля хаоса називається. Так, що ми можемо взяти? Жемчужину, золото з собою. Ну, нехай так і залишається. Окей. І ми переходимо зовсім на інший сценарій. А це вже зовсім інша гра, яку ми розпочнемо на наступний раз. Так, дякуємо за увагу. Зберігаємося, щоб знати, де ми знаходимось. І закінчуємо гру. Па-па.